При комунальному підприємстві «Луцькводоканал» хотіли створити нове дочірнє підприємство «Біоенергетичний стандарт». Основна мета – впровадження на підприємстві альтернативної енергетики – сонячної, вітрової, гео- чи гідротермальної. Як пояснив очільник Луцькводоканалу Віктор Гуменюк, це дасть можливість запустити нове виробництво біопалива та мінеральних добрив.
Зараз ми ведемо перемовини з датським фондом, який хоче фінансувати муніципальні проекти саме в альтернативній енергетиці. І ми подалися туди, що стосується інвестування з великою грантовою складовою, зокрема, це біогазової установки на очисних спорудах, оскільки реконструкцію, яка буде проведена на очисних, не передбачено біогазу. І ми також ведемо перемовини по що стосується будівництва комплексу з переробки осаду стічних вод в органічне добриво.
Зокрема, під час чергової 50-ї сесії міської ради на розгляд депутатів винесли одразу два проекти рішення, які стосувались діяльності Луцькводоканалу. Про внесення змін до програми підтримки комунального підприємства на 2023 рік та про погодження створення дочірнього підприємства «Біоенергетичний стандарт». Під час розгляду цих питань депутати принагідно поцікавились у Віктора Гуменюка тим, як на комунальному підприємстві триває робота по очищенню мулових карт і коли врешті в Луцьку перестане смердіти.
Нещодавно прозвучала інформація про те, що станом на зараз вивезено лише 10-15% цього мулу. Більше того, якщо подивитися в загальних об'ємах, то він більше накопичується. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу для того, щоб вивести цей мул з мулових карт на очисних спорудах, щоб нарешті, можливо, вирішилося питання зі смородом в Луцьку?
Однак Віктор Гуменюк відразу заперечив, мовляв, цього року лучани не так відчувають вплив очисних споруд водоканалу на якість атмосферного повітря. Він пояснив, що нині на вигідних умовах обрано переможця тендеру на вивезення мулу. Однак є багато факторів, які впливають на цей процес.
Перш за все, це погодні умови. Друге це технічна можливість підряднику ці роботи вивозити. І інше, це третє, це наявність вільних площ для того, щоб цей мул вивезти. Оскільки він вивозиться як сировинний продукт для органічного добрива, він зразу вноситься в поля. Якщо поля перебувають під посівами, а вони перебувають це фактично з травня місяця, його вивезення, попри всі наявні чинники, не є можливим.
Ігор Поліщук також включився в розмову і запевнив, що якщо будуть сприятливі погодні умови, роботи з вивезення мулу продовжать восени.
Той мул, який зараз утворюється внаслідок діяльності очисних споруд, ми одним із перших, напевно, першими в Україні придбали і встановили мультишнековий дегідратор, який цей мул перетворює просто в суху фракцію, яка використовується в тих чи інших потребах. Це не є мул в класичному його розумінні.
Після цього проекти рішень по КП «Луцькводоканал» почергово поставили на голосування, однак для їх прийняття не вистачило голосів. Депутати продовжили розгляд інших питань порядку денного. Та на завершення сесії Ігор Поліщук запропонував повернутись і повторно поставив ці два проекти рішень на голосування. Віктор Гуменюк намагався запевнити депутатів, що створення нового комунального підприємства дозволить зосередити доходи, отримані від його діяльності, в комунальній власності.
Це не тягне за собою жодної копійки бюджетних коштів. Це лише спроба підприємства залучати інвестиції, робити реальні проекти в альтернативній енергетиці і в інших проектах для того, щоб просто пробувати.
Однак дива не сталося. Якщо перший проект рішення все ж таки прийняли, то за створення дочірнього підприємства «Біоенергетичний стандарт» проголосувало лише 20 депутатів.
За 20. Рішення не прийнято.